Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Розпочинаємо ми наш влог з останнього дня завозу. Ціна за кілограм 42 гривні і показую вам, що ще мене дочекалося, що я придбала. І першу річ, яку я придбала, це дуже красивий джемпер від Sonia Rykiel. Цей джемпер ви, можливо, пам'ятаєте з мого попереднього відео, на ньому був дуже такий незначний нюанс, але моя підписниця попросила його купити для неї, і вона хоче його відремонтувати. Я зайшла в магазин за 2 години до закриття, але речей все ще було багато, було з чого вибирати. Мені сподобалась така спідничка від Wolford. Якби я носила класичні речі, можливо, я б її і придбала. Вона виконана з тоненької вовни в ідеальному стані. Ще був цікавий укорочений вінтажний жакет від Sportmax. Sportmax – це лінійка від Max Mara, але він вже весь був поруділий, я не впевнена, що ці плями взагалі можливо відіпрати. Кофта від Max Mara Weekend. Я не пам'ятаю її в день оновлення товару, вона мені не траплялась. Я дуже зраділа цій знахідці, думала, що придбаю її для себе, але вже при детальному огляді я побачила невеличку дірочку на рукаві, тому залишила в магазині. Я дуже люблю останній день перед оновленням товару. Мінімальні ціни, максимальний азарт. Навіть останній день перед оновленням товару, коли найдешевша ціна, можна знайти класні речі. Головне, друзі, вміти шукати. У ящику з шарфами знайшла таку яскраву літню сукню від бренду Zara. Я її вирішила придбати, вона в абсолютно новенькому стані, дуже красива. Ще був такий вінтажний вовняний шарф. Я його не придбала, просто показую вам. Мені здається, що він такий вже трішки збитий, можливо, його неправильно попрали. Хто собі шукає оверсайз сорочку з льону на літо, можна знайти в чоловічому відділі. Ще була така шовкова блуза від Boss. Бірка тут зрізана, але я побачила лого бренду на змійці. Я придбала дві речі. Це сукня від Zara, яку ви бачили, і джемпер від Sonia Rykiel, і заплатила 15 гривень. Переходимо з вами у люкс-відділ. Ціна за кілограм вже майже 1000 гривень, приблизно 960. Був великий вибір взуття на різний смак, різних розмірів, проте нічого такого, щоб я хотіла придбати для себе.
Мені сподобались лише такі кросовки, можливо, я би їх купила, якби вони були в звичайному відділі по дешевшій ціні. Речі були цього разу цікаві, і те, що я придбала, показую вам речі тепер різних розмірів, не лише свого розміру, щоб ви могли побачити, що в секонді є речі на любу фігуру і на любий смак. Був красивий набір, такий топ без рукавів та кардиган від бренду Luciana Gregorat. Це італійський бренд, спеціалізується він на виробництві високоякісного трикотажу з використанням преміальних матеріалів, таких як кашемір, вовна та шовк. Кардигани такого, наприклад, плану, як я вам показую, на сайті бренду коштують приблизно 90 євро. Придбала красиву оливкову сукню з нових колекцій від COS, абсолютно новесеньку з біркою. Мені цікаво, як ця річ потрапила в магазин Second Hand. Дуже задоволена цією покупкою. Ще був тонесенький лонг від Armani в ідеальному стані. Його я не придбала, так як це не мій розмір. На люксі я купую лише ті речі, які я буду носити сама. Ще з цікавого була така папка шкіряна для документів та ноутбука. Базовий джемпер у складі кашемір та шовк, але мені не сподобалась його горловина, хоч стан ідеальний. А ось цей неймовірний джемпер від бренду In Linea в ідеальному стані я придбала. Він 100% кашеміру, присутня бірка, і він в стані нового. Кашемір знайти ще й оверсайз розміру зараз практично нереально в секонд-хенді, тому я дуже задоволена цією покупкою. Нові джемпери цього бренду вартують від 90 до 160 євро. З дитячого на люксі мені сподобались такі джинси від Zara 122 см, але в перший день завозу це дорого вони виходять по ціні. І було дуже красиве платічко, ось таке на дівчинку 3 місяці, 3-6 місяців. В звичайному ящику з взуттям не було нічого цікавого. Мені сподобались лише такі лофери від Marco Polo з натуральної замші, а також було багато дитячих конверсів, але це взуття не дуже зручне для дітей. Я думаю, що воно б натирало ніжку, тому я не купувала.
І ще були такі красиві лофери від люксового бренду Tod's з лакованої шкіри, але вони вже в поганому стані. Верхнього одягу також нічого цікавого, була така ось шуба італійська. Я дуже хотіла придбати в цьому сезоні шубу, так як вони на піку популярності, але добре, що не купувала, так як зими в нас зараз як такої не було. Ще була така стьогана курточка, але рукав дуже короткий. Це вже показує вам день оновлення товару. Ціна за кілограм 419 гривень. Скажу так, завіз був дуже поганий, товару було багато, але нічого толкового. Купила такий пильничок новенький від Lacoste і купила для себе ось такий халат. Вафельний я його називаю, дуже мені подобається він. Я схожий бачила від українського бренду в інстаграм-магазині і давно такий хотіла. Цей мені обійшовся в 340 гривень. Я вже його попрала і з задоволенням ношу. І ще була така шовкова хустка, новенька запакована.
Мені здається, що ти його не придушив тими великими ногами.
Я знайшла косметичку від Bottega Veneta. Якщо вона би була в ідеальному стані, я б її придбала на подарунок для дівчаток, які в мене щось купують. Але, на превеликий жаль, вона знищена, тому залишила в магазині. Все, що мені в ній сподобалось, це дзеркальце.
Таке ноу-хау.
І так, друзі, мені цікава ваша думка. У мене тут назбиралось дуже багато різних шовкових хустин та шарфів, цілий велетенський пакет. І я хотіла б вас запитати, чи вам було цікаво відео на моєму каналі такого формату, де я показую огляд з своєї колекції шовкових хустин та шарфів. Можливо, я б зробила міні-розпродаж для того, щоб звільнити місце в своїй шафі для чогось нового. Чекаю вас в коментарях. Ось стільки хустинок та шарфів я відібрала для свого розпродажу. Буде багато шовку, а також будуть шарфи. Серед них буде шарф оригінальний від Chanel з мого попереднього відео. Хочу ще поділитися з вами такою чудовою знахідкою. Це туфлі від люксового бренду Bally. Вони виконані з дуже м'якої шкіри у трендовому шоколадному відтінку. Туфлі 40-го розміру, на превеликий жаль, на мене вони великі. Ось показую вам підошву, все в ідеальному стані. Є дуже незначний нюанс, ось тут трішечки буквально здерті, але це не проблема, можна запастувати, цього замітно не буде. Якщо когось цікавить, пишіть мені в Instagram, можна придбати ці туфлі по дуже приємній ціні.